Вітаю, колеги! До вашої уваги клінічний випадок. Пацієнт зі скаргами на задишку під час фізнавантаження протягом тижня. ЧСС та тиск нормальні, анамнез без особливостей, підвищений рівень тропоніна та натрійуретичного пептиду. На ЕКГ патерн S1Q3 та негативні зубці Т з V1 по V3. При проведенні трансторакальної кардіографії візуалізується лінійна мобільна маса, що за щільністю відповідає тромбу та знаходиться на біфуркації легеневої артерії. Окрім того, зареєстровано дилатацію правого шлуночка зі зниженням його систолічної функції. КТ-ангіопульмонографія продемонструвала розширення основного стовбуру легеневої артерії, наявність сідлоподібної емболії та двосторонньої емболії з залученням великих гілок, сегментарних та субсегментарних гілок легеневої артерії.